Всім доброго дня! Сьогодні ще раз хотів коротенько показати стосовно обрізки. Багато з підписників запитує все ж таки, як форм-, починати формувати дерево. Да, від того, як ми почнемо формувати, залежить те, наскільки в подальшому нам буде легко його обрізати. Е, в даному випадку у нас перещеплені дерева на підщепі М дев'ять. Тут був люголь, його перещепили на сорт Джароміні. От, це щеплення минулого року, бачимо, є гарні прирости, прирости десь близько двох метрів. От, і бачимо, що, що знизу сформували досить е, велика кількість розгалуджень гілок, от, які ми зараз маємо прорідити. Що ми робимо? Ну, е, для початку ми формуємо перший нижній ярус. Підходимо ближче. Бачимо, що самі нижні ветки, вони десь тут на висоті п'ятдесят сантиметрів. Це занизько. Ми їх, вони не надто нам підходять. Тим паче, що в нас є що вибрати вище. Тому я одразу нижні гілки зрізаємо. Якщо нам це в подальшому тут гілка не потрібна, ми пеньок робимо дуже коротенький, ну, сантиметр. Обрали. Якби ми хотіли тут в подальшому отримати гілку, заміщення, цей пеньок ми маємо зробити довший, ну десь п'ять сантиметрів. Ось ще одна гілка є, вона також занадто низько. Ми її обираємо коротко, тут нам не потрібно більше. І з цієї сторони так само. Обрали. Піднімаємося вище. У нас ще є достатня кількість гілок для першого ярусу. Ось ці гілки, вони вже мають десь сімдесят сантиметрів від штамбу, від землі, тому ми їх беремо. Вибираємо чотири достатньо, чотири, можна п'ять, шість, сім навіть вибрати гілок для першого ярусу. Головне, щоб їхнє розташування було по колу, щоб вони не затуляли один одного, не затіняли. Да. Тому ось ми бачимо, є гілка, от ми її прикоротили. Далі бачимо наступну гілку. Тут є близько шістдесят-сімдесят сантиметрів. Таку довгу нам не потрібно. Ми її укорачуємо на сорок сорок п'ять. Так з кожною. От, от тут хочу показати вам ось одна гілка і над нею іншою. Ми обов'язково маємо вибрати якусь одну, інакше вони нам будуть затіняти. Ну, от тут видно, ось, вони, бачите, майже одна над одною. Тому ми одну видаляємо, так як ми видаляємо гілку, яка вища, і, можливо, в подальшому нам потрібно буде тут заміщення, нова гілка, тому ми залишаємо шип п'ять сантиметрів. А та, що залишається, ми її прикорочуємо на сорок.
Так, от не знаю, як вам видно. От знизу ми сформували одну, дві, три, чотири, п'ять гілок є. Шоста тут маленька. От, бачимо, її вище йде ще одна гілка, досить потужна. На ній є плодові бруньки, але вона, по-перше, йде занадто під гострим кутом. Бачимо, тут сорок п'ять градусів. Це дуже гострий. От. І вона, виходить, йде вже над першим ярусом. Ми її мусимо виділити. видалити. Шип також залишаємо п'ять сантиметрів. Оці всі маленькі гілочки, які йдуть з плодовими бруньками, ми їх обов'язково залишаємо. Тобто на даний час перший ярус ми бачимо сформували. Не знаю, наскільки камера вам передає. Ось так от бачимо, гілки не затіняють один одну. Тут ще може трошки прикоротити. Оці гілки мають десь сорок-сорок п'ять сантиметрів. Ми їх прикоротили. На них буде вже врожай цього року. Маленькі гілочки, повторюсь, ми залишаємо. Нічого з ними не робимо. Там є плодова брунька на кінці, зав'яжеться яблуко. Піднімаємося до гори. В даному випадку у нас більше розгалуджень немає. Бачимо, ось тут є гарні плодові бруньки, в подальшому будуть яблука. Наша задача це дерево ось так от прив'язати до індивідуальної опори. І отут от ми вершечок також зрізаємо. В подальшому звідси маємо якусь одну кращу бруньку вибрати і пустити саджанець вертикально догори. Йому це потрібно робити щороку до тих пір, поки саджанець не досягне своєї планової висоти трьох метрів. Ну, тут залишилося ще десь метр двадцять, я думаю, за два роки вони досягнуть цієї висоти. Все, дерево обрізали. Далі так само з кожним. Тобто, бачимо, тут велика кількість гілок. Вибираємо нижні, які нам потрібні. Прикорочуємо їх усіх. Прикоротили. Ті, що от нижню залишили, йдуть верхні, досить великі. Ми їх вибрали. Потрібно нам, щоб ось тут. Ось якщо подивитись, там знизу бачимо, гілки один одну не затіняють. Ну, ці маленькі не рахуємо. От ми їх прикоротили. Е, мають знизу бути більші гілки, грубші, доверху вони мають бути меншими і меншими. І так само вершок зрізали. Ну, ось так воно виглядає. Все досить просто. Це, нагадаю, формування дерева перший рік після посадки. Ну, це щеплення, але принцип той ж самий. Дякую всім за увагу. До побачення.